Всім привіт! Давненько я відоси не записував. І що вам скажу, знаєте чого? Бо мало роботи було взагалі, ну, не було сенсу, сенсу взагалі працювати. Виїжджав одне-два замовлення додому. Ну, блін, це жах якийсь був. А зараз замовлення поперли, но в мене, бачите, отака гарненька коробочка, а в ній нова помпа. Взяв я Фомока, Моторкрафт. Ой, помпочка. Вийшла вона мені тисяча вісімсот вісімдесят гривень. З'їздив я за нею аж на Подол. Ну, хотів на машині, думаю, ну да ну ні, не буду ризикувати. Залишив машину біля проспекту. Так що завтра поїду на ремонт, ну, на заміну помпи. І покажу воно, як воно все происходить. Слава Богу, помпа у мене зверху, до неї легко добратися. Сподіваюся, що ціна буде адекватною за роботу. Фух, так що переносимось в завтрашній день. Да, черга тут як завжди. Просто неймовірно. Що ескаватор стоїть чогось. Чи миють вони, чи вигрібають в ковш, незрозуміло. Ну, одне місце займає. Так що чекаю. І так, що нарешті я її відмив, напевно, десь години півтори я її намивав. Ну і от такий результат вийшов. Гляньте, яка ракета, петарда. Да, і от сама фігня, що я казав про помпу, це от зараз. Ляпс, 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 кап, кап, кап. А що там капає? А то з мене капає. Ось. Якось так, да. Так що все. Завтра поїду на СТО, буду її чинити, ну, лагодити. І все, і працювати, і нарешті у вас буде гарний відосик. Ну і що, переносимось в завтрашній день.
Отакий от апаратик. Он Фомока. Так що будемо її ставити. Що ж то, це прям гарно він ще вийшов. Це ще пощастило прям. Що, подклинило, да?
Да нет, даже нормально крутится.
Ні?
Сальничка тут потекло.
Mm, ну, скоріш за все. Ох, який же він гарний. Ну, сальничок пробіло, да. Зараз поставимо нову. Так що я вже за кермом, прийняв перше замовлення. Вже все, систему прокачали. І можна їхати ще працювати. Так що я одразу і від них прям і прийняв перше замовлення. двісті вісімдесят. О, треба ще глянути за скільки. Так. двісті вісімдесят за дванадцять на Кловську, на метро. Ну, саме, що мене, знаєте, здивувало, такого я ще не бачив. Це у пасажира. Ах, зараз, зараз. вісім тисяч поїздок. Ви тільки собі це. Ця людина просто не вилазить з таксі. Ну, офігеть, чесно кажучи. Що нарешті, нарешті можна працювати. І так, приїхав я на Кловську, ну, робити тут, звичайно, нічого, бо на годиннику час дня. Ну і слава Богу, виставився, коротше, по направленню на Uklon, і мені залетіло замовлення. двісті сорок, а ну давай фокусу, двісті сорок дев'ять за одинадцять. Отак от, по комфортику. З подач метрів п'ятсот, бо воно мені показує, поїдь, розвернися, а тут можна одразу праворуч нирнути, так що це не може не радувати. Так що полетів я на замовлення. І так, що? Шоста вечора. Виїжджаю працювати, прийняв перше замовлення по Болтику. Поїдемо в центр за двісті двадцять гривень, щось таке, за дванадцять кілометрів. Ну це чудово, що я виїду з лівого берега в шостій в центр, бо це, ну, майже неможливо. Так що прийшло і добре, так що поїхали. Таке, кстати, замовлення вийшло двісті сорок чотири налічкою і по факту двісті вісімдесят дев'ять за дванадцять вийшло. Їхали ми двадцять чотири хвилини. Ну і знаєте, за що я не люблю Болт?
Тому що пасажири якісь, ну, дуже-дуже цікаві завжди. Тобто вони не встигли сісти. О, вже каже, можна я точку добавлю? Мо, а, ні, одразу, а можна на карту? Я кажу, ну, без питань на карту можна. І що ви думаєте? Їдемо далі, каже, а можна точку додати? Я кажу, ні, не можна, кажу, бо це стандарт, кажу, я хочу просто в центр. А в центрі, кажу, коефіцієнти, типу, мені не вигідно буде, якщо ви точку додавите, воно порахує фігню, серйозно. Бо колись я так, коротше, согласився, щоб точку додавали люди. І по факту мені десять кілометрів, що вони додавали, перепрорахувало щось за сто вісімдесят гривень. Ну, я так і кажу, ні, ні, кажу, ні, дякую. Було б воно з коефіцієнтом якимось гарним, а по комфорту без питань. Ну, так, на жаль, ні. По уклону, що у нас зараз в ефірі шість замовлень. Ось так от воно все виглядає. Ну, стою на фільтрах, чекаю, чекаю чогось погарніше. Іди ж ти сюди, гарненький такий. чотириста тридцять дев'ять за сімнадцять на Софіївську Борщаговку. По бізнесу. Да поїхали, поїхали. Тиша в салоні. Ох, мені щось здається, що я цього пасажира вже возив. Ну от, ну от прям не знаю, от там стільки ж приблизно поїздок було, трошки може менше. Ну, зараз скажу, це він був чи не він. Опа, щось цікаве маленьке таке їде. Кур'єр Глова. Бо нещодавно також з Борщаги забирав о, пасажира по бізнесу. Блін, ну. У людини, да, от рейтинг такий самий, чотири п'ятдесят три. Ну ні, був чотири і шість. Ось. Ну, а знаєте, чого рейтинг такий херовий? Бо тиша в салоні, він тільки сідає і каже, а можна передню сідушку повністю, повністю посунути вперед. Ну, щоб ви розуміли, позаду там місця мені спокійно вистачає, ну, в Форді Ф'южені розкинутись і ні в чому собі не відмовляти там. О, в, ну, воно мене там не ущемляє нічого в пространстві. Ну, людині мало місця, я не знаю чому, бо хоч хлопець такий невеликий, звичайний, е, блін, ну там метр сімдесят десь так. Ну, щось йому місця мало в цьому житті. Ну і звичайно, у нього яка оцінка за це буде? І в повній тиші їхати, ну, це ж бісить по нашим дорогам в повній тиші їхати, ну, це жестяк. Ну, це ж я для вас знімаю, да, в повній тиші, а так я завжди їжу з музичкою.
Ну що я вам скажу, чуєчка, ось вона чуєчка, да, це цей пасажир, саме він. Тільки сів, каже, можна переднє сидіння повністю вперед. Я кажу, воно вже повністю вперед. Да, я кажу, да. Ну ладно. Тоді музику можна повністю виключити. Ну, ну, в мене і так там вона стояла на двоєчку. Це, щоб ви розуміли, взагалі нічого не грає. Типу, і це всю дорогу в тиші їхати. Ну, звичайно, я розумію, чого у нього такий рейтинг. Ну, щоб ви розуміли, позаду місця. Ну, блін. Ну, ну, блін, ну люди, скільки вам місця позаду ще треба. Ну, от скільки там, ну, місця просто дофігіще. Ну, спереду, да. Воно, ну, посунуто гарненько і так вперед. Ох, ну, що ми робимо? А ми робимо, знаєте що, ну... Двоєчку пропишемо. <laughs> Звичайно, двоєчку пропишемо. Ну, ну, блін, ну, я так не можу, серйозно. Ну, от нащо ти це робиш? Ну, тобі що місця мало. Ну, ще їде в навушниках. Ні з ким не розмовляє, музику слухає. Фу, нема слів. Одні емоції. Працюємо далі. Да, діла. Ішли не то, щоби <laughs> гарно, ну, не то, щоби погано, да? Боляче, боляче. Тільки що взагалі стандартик пролітав мені, знаєте, як сорок п'ять на баланс і сорок на безнал. Фух, як? Як таке взагалі можливо з ціною палива тридцять вісім гривень за газ? Ну, от як таке? А! Світло, повернись! О! Фу, коли ми вже будемо катати нормальні тарифи і не будемо катати таку фігню? Я не знаю. Я думаю, ми колись до цього дочекаємось. І ось це замовлення в ефірі. Дивіться, ніхто його не бере. сто вісімдесят гривень за кілометр, да, вже непогано. Ну, ось двадцять, сто двадцять гривень вже готівочкою, п'ятдесят на баланс. Що ми робимо? А ми нічого не робимо, бо його хтось забрав. Да. О, о, ну отак. Отак от, ну, не встиг. Отак би я вже поїхав. Отак класно робити за містом, бо за містом можна подивитися в додатку, чи самі ви стоїте. І там вже можна з людиною так трохи поторгуватися за ціну, бо воно одразу таку найменше пропонує. Якось колись було так в... Блін, де я стояв?
Десь, коротше, зі сторони Кончі-Заспи стояв. І також там нікого не було, окрім мене. Починали ми з дев'яноста гривень за п'ять кілометрів, щось таке. Ну, це ще було рік назад. І в итоге я дочекався двісті гривень за п'ять кілометрів, і я поїхав. Ну, тоді це була прям сказочна ціна для мене. Зараз же це, ну, типу, таке собі. Да, що сьогодні вийшло там по помпі? Ціна помпи тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Ну і за заміну взяли тисячу гривень. Ітого дві вісімсот вісімдесят вийшов ремонт помпи просто на рівному місці, вона вирішила потекти. Якось так. Так що працюємо далі. Ну, поки стою, хотів це попробувати. Ключ доступ в Uklon з'явився. О, зараз. Де воно знаходиться? А знаходиться воно, ну от, з налаштування заходите, ключ доступ. І дивіться. Можна зробити замість пароля о, Face ай ді фух, або відпечаток пальця. Ну це ж кайфово. Зараз зроблю і спробую, і, ну, і покажу вам, як воно буде працювати. Ну і тепер дивіться. Не буду вам багато показувати. Увійти в аккаунт. Так, зараз воно прогружає. Так, так, так. Оп! І все. Ну це ж кайф. Там прям кайф. Серйозно, просто ввів телефон і воно підтягнуло все. Кайфово. Так що користуйтеся ви. Так, а мені прилетіло замовлення сто п'ятдесят три за чотири, щось таке. Поїхав. Куди я поїхав? А нікуди я не поїхав, я його скасував. Буду чекати чогось кращого, бо, ну, сто... Що там воно пропонувало? Да, оце наче воно. Ну, п'ять і сім кілометрів за сто тридцять дев'ять гривень, ну вибачте. На жаль, на моєму автомобілі це невигідно катати. Так що чекаємо наступного. І так, стояв я десь хвилин сім-вісім. Прилетіло мені замовлення по уклону п'ятсот дев'яносто за тридцять один Васильків. Да поїхали по комфорту. Поїхали, я тебе відвезу, я не проти. Два і три подача. Полетіли. Тут чисто по трасам. Це я обожнюю, коли дорога чисто по трасі. Це кайф. Да, як вам така видимость на дорозі? Це просто щось. Туман стоїть неймовірний. Ще плюс дощ гарно фігачить.
Фух, ну і я пустий їду з Васильківа, бо щось тупанув я з цим замовленням жорстко. Нащо я його взяв, не знаю, чесно кажучи. Ну, взяв то і взяв. Так що їду назад. Ну, качуся з нульовим розходом з горочки. Но зараз прийдеться вже на педальку натискати, бо йдемо на нову горочку. А, видимость, да, от приблизно така сама, як ви бачите. І це скло не запотівше. А, ну, може трошки. <laughs> Ну, в основному це просто лютий-лютий дощ фігачить. Ну, отак от воно точно не запотівше, бо включив, можна сказати, кондиціонер, ну, о, о, чи назис. Зараз на заправочку якраз заїду біля окружної. Добре, що бенз є, так що можна навіть не паритись. Взяв, короче, лавашик з сулугуні. Зараз подивимось, що воно там і як. Погода, конечно, мрак ще той. Просто зацініть, як воно. Настільки мерзко, що піпець. Ну що, їду до В Д Н Х. Блін, робити тут нічого просто, воно не замовлення, і то воно гатне. А тут щось прям жорстке. Жорстко трапилось. О, чина. Давайте поїдемо. На Нивки кудись. А тут, коротше, отакі от пироги. І таке от, да. Треба обережніше бути, бо погода дуже коварна. Ну, подача один і дев'ять. Їхати. О, чотири хвилини, подача один і дев'ять кілометра. Отак от, да. Ух, ух, парень, походу гарно летів. Ото, походу, винуватець всієї аварії. Ну і, на жаль, мене Uklon спокусив. <laughs> Не встиг я його вимкнути, прилетіло мені за ньому замовлення по ньому. Bolt я замовлення скасував і по Uklon мені дало на Русанівку. триста шістдесят дев'ять за тринадцять на Русанівку. По комфорту. Так що я думаю, це буде краще, ніж на Нивки поїхати по болту. Тим більше на лівий берег може буду вже і в сторону дому двигати. Бо так можна запрацюватися і не встигнути додому.
Фу, ну блін, мені треба реєстратор купити, серйозно, знаєте, який буде записувати і перед, і салон. Коротше, о, забрав, ну я так розумію, хлопець і дівчина. Хлопця одразу додому завіз, ну і потім дівчину поїхав додому завозити. А, повернув, коротше, на Алматинську.
Вона каже, а куди ви мене везете? Я кажу, ну, на Харківське шосе, п'ять, ну, коротше, там по адресі. Вона каже, і вона так, знаєте, шепотом розмовляє, типу, ну взагалі ледве-ледве її чутно. Думаю, ну ладно. Кажу, я вас, кажу, в інше місце не відвезу, кажу, бо мені це не вигідно, <laughs> кажу. Так що я кажу, я вас відвезу куди, куди замовили. Вона каже, добре. І під'їжджаємо, коротше, ну, вона, я да, повертаюся, вона сидить з банкою пива відкритою. Я думаю, що всю дорогу так, ну, воняло з притягою. О, така виходити, коротше, ту банку пива роняє, вона падає. Ну, слава Богу, що вона падає не в машину, а за машину падає. Така піднімати її, ну, знову підіймається головою, коротше, об там, кришу авто б'ється. Я такий, ой-ой-ой. Кажу, там все гарно, гарно у вас. Каже, каже, да, я отут от живу. Я кажу, ну вам, кажу, тут підійде? Вона каже, так. Така, опа, роздупляється, чуть кулачок мені дає. Така, вибачайте, будь ласка. <laughs> Я такий, добре. Ну і все, вона пішла, і я додому їду. Так що якийсь отакий от день цікавий вийшов. Ну, хоч трохи заробив, зараз підрахую, що там вийшло. Вийшло зовсім небагато. Ну, хоч щось є, і то добре. І так, що там по, забір... по заробітках сьогодні? О, на Uklon тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень. Опа, зараз вам покажу воно. О, можу, в принципі, ось тут приложити вам, щоб ви подивилися гарненько. І того комісія п'ятсот одинадцять гривень за шість, шість замовлень. Середня вартість кілометра вісімнадцять гривень двадцять копійок. Нинішні реалії просто. Фу, ну і Bolt вийшло двісті шістнадцять гривень. Чистими. Отак от. І того всього заробіток у мене составив тисячу вісімсот дев'яносто одна гривня. Мінус паливо, я сьогодні проїхав сто тридцять два кілометри. Разом, ну, з усім, типу, це общий пробіг сто тридцять два кілометри. А, вийшло на паливо шістсот шістдесят гривень, бо рахую п'ять гривень кілометр. Так що чистими вийшло в мене сьогодні тисяча двісті гривень. Якось так. Давайте, підписочка на канал, обов'язково лайки, коментарі від вас чекаю. Ну і гарного вечора. І тихої ночі.